Усі ви, певно, знаєте, що картина Іллі Ріпина «Запорожці» була надзвичайно популярною і найдорожчою в Російській імперії, попри певну сепаратистську ідею, як іронічно висловився сам художник. Але чи чули ви, що у неї дуже швидко з'явилася суперниця, і її навіть прийнято вважати дещо успішнішою і точно іще дорожчою? Мова йде про цю картину Василія Сурікова. Зараз ви дізнаєтеся історію протистояння цих картин, а з ними і козацьких ідей українця, нащадка запорожців Іллі Ріпина, та сибіряка, нащадка донців Василія Сурікова. Це буде епічно, обіцяю. Тож додивіться до кінця, адже там правила розіграшу ось цієї прекрасної книги. Я Богдан Олег Горобчук, а ви дивитеся канал «Культуртригер». Тут ви дізнаєтеся про довколакультурні феномени, в яких варто розбиратися сучасним українцям. Підписуйтесь на наш канал, якщо ви іще ні, тисніть на дзвіночок, а іще пишіть, яка ваша улюблена картина Іллі Ріпина і чому? І заодно, що ви думаєте про творчість Сурікова. У 1880 році у розпал роботи над картиною «Запорожці пишуть листа турецькому султану», вибачаючись за мовчання у відповідь на лист критика Стасова, Ілля Ріпин пише: «У всьому винні запорожці. Ну і народець же! Як тут писати, голова кругом іде від їхнього гаму і шуму. Недарма про них Гоголь писав, усе це правда, чортівський народ. Ніхто на всьому світі не відчував так глибоко свободи, рівності і братерства». А в іншому листі до Стасова Ріпин писав: «До заснування цього лицарського народного ордену нашу братію десятками тисяч викрадали в рабство і продавали як худобу на ринках Трапезонту, Стамбула та інших турецьких міст. Так справа тривала довго. І ось виділилися з цього забитого, сірого, рутинного, покірного, темного середовища християн, виділилися сміливі голови, герої, сповнені мужності, героїзму та моральної сили. Досить, сказали вони туркам, ми поселяємося на порогах Дніпра, і відтепер хіба через наші трупи ви дістанетеся до наших братів і сестер. Як бачимо, Ріпин акцентує одразу на двох важливих моментах. Він не говорить абстрактно про козаків, він завжди акцентує, що захоплюється саме запорожцями, тобто українськими козаками, нащадком яких був сам.
А друге – це прямі посилання на Гоголя та акцент на Дніпрі, щоб ні в кого не виникло сумнівів, про яких саме козаків говорить Ріпин. І, відверто кажучи, він мав на це підстави. Адже був у мистецькому середовищі передвижників і ще один художник, який, як і Ріпин, приділяв особливу увагу реалістичним картинам на історичну тематику, щоправда, московицьку і відверто імперську. Мова про Василія Сурікова. Але чи є щось іще спільне між цими художниками? Є, і це справді дуже цікаво. Обидва походять зі старовинних козацьких родів. От тільки принципова різниця в тому, що Ріпин з Чугуєва, з українського козацького роду Ріпи. Звідси і його прізвище, нащадок Ріпи – Ріпин. Більше про те, чому така вимова правильна, а не русифікований варіант, дивіться отут. У класичній совєтській академічній збірці нарисів «Русские художники» стаття про Іллю Ріпина починається зі слів: Илья Ефимович Репин – великий художник-демократ второй половины XIX века. І трохи далі. Илья Ефимович родился в украинском городке Чугуеве в семье казаков, военных поселян. Тобто навіть без вигадок про Ріпина московита, адже видання академічне, акцентовано на українському місці народження і на козацькому походженні художника. Але Ріпин тут просто великий. А про Сурікова тут же читаємо. Василий Иванович Суриков – величайший русский исторический живописец. Как истинный творец русской национальной культуры. И далее. Суриков родился в Сибири. Старинный казачий род Сурикова походит з Дона. Далі уточнено, це були козаки, які разом із Єрмаком пішли на завоювання Сибіру. Фактично, якщо Ріпин нащадок вільнолюбних захисників запорожців, то Суріков нащадок загарбників Сибіру, які розпочали процес русифікації регіону із завоювань наприкінці XVI століття. Та спільного між цими митцями все ж чимало. Обидва приїхали до Петербурга, щоб підкорити його талантом, і обом це вдалося. Саме Ріпина росіянці зараз називають найвидатнішим російським митцем, та якби вони відмовилися від претензій на українську культуру, їм варто було б розглянути на цю роль Сурікова. І ось чому. Суріков справді є одним із найвідданіших творців русської національної культури. А що притаманно цій культурі більше, аніж загарбання? Саме тому найвідоміша його картина має назву «Підкорення Сибіру Єрмаком Тимофєєвичем». Як стверджують мистецтвознавці, Суріков зацікавився цією темою у 1889 році, а сама картина була готова у 1895-му. Як бачите, тут зображено бій, а саме битву 1582 року між козачою дружиною Єрмака і величезним військом, зібраним сибірським ханом Кучумом.
Композиція ніби протиставляє одноликих, зосереджених на вбивстві козаків та військо хана, нащадка Чингісхана, Кучума, що складалося не лише з татар, а й з остяків та інших сибірських народів. По суті, тут повторюється мотив завоювання іспанськими конкістадорами цивілізацій Америки, вогнепальна зброя проти луків. Це величезне полотно завдовжки 6 метрів написав уже відомий і сформований митець, досвідчений майстер історичного живопису. В активі Сурікова вже була вдала робота «Ранок стрілецької страти» з грізним і трохи божевільним Петром І. До речі, цю картину, створену 1881 року, у листі Третьякову так хвалив Ілля Ріпин. Яка перспектива, як далеко пішов Петро, могутня картина. Прикметно, що це слова митця, який сам за 2 роки до того звертався до теми стрілецької страти в картині «Царівна Соф'я». Тут стрільці, щоправда, не в центрі оповіді, а буквально на маргінесі. Ось тут звисає за вікном один. Петра немає, але є його ув'язнена сестра, яка, зазнавши поразки, дивиться на нас у злому відчаї. Між іншим, у Сурікова цей же мотив правителя, який зазнав поразки, також присутній у роботі «Меншиков у Березові», де колишній фаворит Петра І, втративши не лише владу, а й дружину, безпорадно сидить в оточенні дочок. А іще одна картина на цю ж тему – знаменита «Бояриня Морозова». Вона симпатизувала старообрядцям у часи Ніконівської релігійної реформи, за що її свавільно ув'язнила та піддала тортурам московицька влада. Нічого вам це худе, фанатичне і трохи божевільне обличчя з яскравими акцентами на очах не нагадує? А якщо так, це Іван Грозний та син його Іван, шедевр, завершений Ріпиним за 2 роки до написання «Боярині Морозової» 1885 року. До речі, за цю картину Ріпину добряче дісталося. Картину офіційно заборонили, а з її приводу головний консерватор імперії та за сумісництвом дружбан Достоєвського Костянтин Побєдоносцев доносив особисто Олександру III. Дивовижне нині мистецтво, без найменших ідеалів, тільки з почуттям голого реалізму і з тенденцією критики та викриття. Попередні картини того ж художника Ріпина відзначалися цією ж схильністю і були противними. Складно зрозуміти, якою думкою задається художник, розповідаючи у всій реальності саме такі моменти.
Ну що тут додати? Усі чудово розуміли, що Ріпин натякає на злочинний характер росіянського царату. А як ви думаєте, чому Ріпина, якого російська влада за крамолу забороняла за його життя, нині росіянці вважають своїм самим великим художником? Пишіть у коментарі. А поки ви пишете, я хочу подякувати нашим патронам. Імена найактивніших з них ви зараз бачите на екрані, але ми вдячні усім нашим благодійникам. Будемо раді бачити серед них і вас. Посилання на Patreon та номери карток для разової підтримки є в описі до відео. До речі, цю раритетну збірку новел про нібито русське іскусство ми придбали для дослідження саме за ваші донейти на картку. Щиро дякуємо вам за те, що підтримуєте створення українськомовного культуроцентричного контенту. Думаю, я вже достатньо підігрів ваш інтерес до подальшого символічного протистояння Ріпина та Сурікова. Адже на момент написання Єрмака найвідомішою козацькою картиною у світі була «Запорожці пишуть листа турецькому султану». По суті, запорожців відтоді вважали еталонними героями, адже Ріпин посилив позитивну героїзацію запорожців, закладену ще Миколою Гоголем. Про те, чому його варто вважати саме українським письменником, я розповідаю ось у цьому сюжеті. А ось іще один, і тут доречне продовження теми. Задум написати запорожців у Ріпина визрів 1878 року, після того, як він був свідком веселого публічного читання однієї з версій того листа, якого, за його ж словами, він добре знав з дитинства. Вже за 2 роки Ріпин з учнем Сєровим подорожує Україною, прискіпливо вивчаючи реалії, які могли надихнути його на деталі до картини. Зі мною були дві чудові, улюблені нами книжки Антоновича та Драгоманова «Історія козацтва в південно-руських піснях і билинах». Ми зачитувалися епосом України, і Сєров, пробувши у Київській гімназії близько 2-3 років, вже чудово смакував суть української мови, писав про ту подорож Ріпин. Запорожців він писав понад 10 років, ведучи при цьому серйозну підготовку, вивчаючи козацькі реліквії родини Тарновських у Качанівці, консультуючись із українським істориком Дмитром Яворницьким, подорожуючи Україною та Кубанню, де він, за словами критиків, вивчає українські типи в станицях колишніх запорожців. У 1890 році він навіть поривався рушити в Туреччину, щоб розшукати нащадків запорожців, що там осіли.
Центральні фігури він також зображав майже всуціль з українців, своїх знайомих. Але про це раджу подивитися в сюжеті братів Капранових. Вони мають оригінальну версію щодо призначення цієї картини. Як стверджують критики, створення полотна «Запорожці» Ріпин вважав метою свого життя. І за довгі роки роботи над ним він таки добився результату, який його самого влаштовував. І не лише його. Як відомо, під час виставки 1891 року ріпинські запорожці викликали фурор у мистецькому середовищі. Від цього полотна були у захваті і критики, і преса. Скажу більше, того ж року полотно експонували у Мюнхені, Стокгольмі, Будапешті і навіть Чикаго. Уявіть собі, який потужний піар зробив Ріпин українським козакам. Картину хотів придбати український цукрозаводчик Терещенко, але, схоже, сума, яку хотів отримати за неї Ріпин, була непомірною – 35 тисяч рублів. Або ж Терещенко мав інші підстави змінити свої плани. Прикметно, що запорожці зацікавили царя. Попри те, що Ріпин боявся, що того відлякає некая сепаратистська ідея, яку він пов'язував із цим твором. Так-так, Ріпин цілком усвідомлював зв'язок запорозької вольниці з українським сепаратизмом. Інакше до чого тут ці слова? Утім, попри застереження Ріпина, а може саме завдяки ньому, імператор Олександр III таки придбав запорожців за вказану суму. На той момент це була найдорожча картина в імперії. Але що ж він із нею зробив? Звісно, сховав у власному зібранні, подалі від людських очей. І лише у 1917 році її передали до музею. Щоправда, Ріпин зробив її зменшену версію, яка нині зберігається у Харківському музеї. Однак недовго картина Ріпина утримувала свій фінансовий рекорд. Уявіть собі, вже 1895 року наступний імператор Ніколай II платить за іншу картину на історичну тематику вже 40 тисяч рублів. При цьому коментує її так: ця картина має бути національною і має бути в національному музеї. І от який збіг, ця картина також була зображенням козаків, однак зовсім інших козаків та за зовсім інших обставин. Як ви вже здогадалися, це й було підкорення Сибіру. І ця картина ніби повна протилежність запорожцям. Якщо ріпинська робота – це відображення цілої галереї різноманітних сміхових образів, то суріковська показує навпаки одне обличчя, що зосереджено готується до вбивства. З одного боку, та мішанину облич, як це називали критики, з іншого. По суті, це була така суріковська відповідь Ріпину. Адже як могла в імперії домінувати українська тема вільних запорожців?
Ні, звісно ж, необхідно було запропонувати таку собі козацьку скрєпну альтернативу. А що може бути скрєпніше за імперське завоювання, та ще й з православними стягами проти нехристів, та ще й герої його без усіляких сепаратистських ідей, справжні волжські і донські великороси, правильні козаки. Ну це нічого, що там було ще й чимало найманців німців, та й своїх героїв Суріков писав здебільшого на Дону, зокрема такого собі Кузьму Запорожцева. Яке цікаве прізвище – Запорожцев. Щось воно мені нагадує. Ну, менше з тим, усе це не завадило Ніколаю II унюхати в цій роботі таку потрібну для зміцнення імперських претензій Московії кон'юнктуру та викласти за неї кругленькі 40 тисяч рублів. Купив імператор і наступну роботу Сурікова – «Перехід Суворова через Альпи». Це ще одна хитра героїзація московицьких імперських забаганок, щоправда, цього разу ще менш удала, через брехливе перебільшення восхваляння швейцарського походу Суворова, що по факту був дуже навіть невдалим. Бачите, як веселі вояки стрімко ковзають додолу. Ой, як радісно, дивіться, какая удаль! А ви в курсі, що таким чином загинула ледь не чверть армії Суворова? Але кого це бентежило? Потерь нет, зато русские в Альпах. Є у Сурікова ще одне дуже прикметне козацьке полотно – Степан Разін, через яке Іллю Ріпина взагалі звинувачували мало не у плагіаті, адже погляньте на цю його картину. Але гаразд, гаразд, це вже тема наступного сюжету. Ви ж хотіли б дізнатися про ще одну кульмінацію суперництва Ріпина та Сурікова. Якщо це відео набере 7 тисяч уподобайок, неодмінно знімемо продовження. А я тим часом оголошую обіцяний конкурс. Якщо ви уважно слідкуєте за нашими відео, то не могли пропустити цікавий випуск про суперництво українського художника грецького походження Архипа Куїнджі та російського художника німецького походження Міхаїла Клодта. Сьогоднішній сюжет про інших двох суперників Ріпина та Сурікова. А ось я тримаю в руках одну з наших з Еллою улюблених книг «Мистецтво суперництва» Себастьяна Смі. У ній йдеться про дружнє протистояння художників, наприклад, Едуара Мане та Едгара Дега, або ж Анрі Матіса та Пабло Пікассо. І не лише. Тож сьогодні ми розігруємо цей шедевр від видавництва «АртХасс». І для участі вам треба зробити всього лише кілька кроків.
Поставити дзвіночок на каналі Культуртригера, підписатися на наш канал та канал АртХасс у Телеграм, посилання в описі, і на нашому каналі тицнути кнопку на розіграші. Як усе це зробите, пишіть тут коментар. Результати за тиждень. А я тим часом традиційно закликаю донейтити на українське військо. Зокрема, це можна зробити через благодійний фонд «Кому що треба», створений спільнотою наших друзів іще на початку повномасштабного вторгнення. За посиланням в описі ви знайдете наші звіти, а також актуальні рахунки. Дякуємо вам.